Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
656 снарядів з різних видів озброєння випустила армія Російської Федерації по Херсонщині за добу, куди поцілили. З кінця липня у Херсоні працює безпечний простір для жінок і дівчат. Хто може його відвідувати та чим там займаються херсонки. 70 херсонців змогли відвідати заходи обласного театру імені Куліша в рамках акції "Квиток херсонцю". Близько 12-ї години російська армія обстріляла село Садове Херсонської громади. За даними міської військової адміністрації, через обстріл загинуло три людини – чоловіки 53 і 67 років та 59-річна жінка. О 9:30 під обстрілом був корабельний район міста. До лікарні звернувся 71-річний чоловік. Пошкоджені житлові будинки, машини, зламані й посічені дерева. Обстрілювали російські військові і центр міста.
Вот дорожка была, калитка, выход на улицу. Вот тут был вольер, собака, алабай. Ну, его сейчас нет. А это был гараж.
Розкидане каміння, шифер та дошки від гаражу, куди влучив снаряд, нічого не залишилося, розказує Наталія. Це подвір'я її батьків. Під час обстрілу господарі були не вдома.
Мы были в центре города, позвонил нам сосед, сказал, что гаража нет. Родители рыбаки, вдвоем рыбачили, там и лодочные моторы, и, ну, как у любого украинского хозяина, куча добра.
Будинок майже не пошкоджений, розказує жінка. Уламки вибили два вікна.
Вот один осколок прилетел, мы картоночкой закрыли, чтобы не замерзать, в стене там тоже отверстие. Вон второй осколок прилетел. Слава богу, никого жертв нет. Ну и, учитывая ситуацию, можно сказать, малой кровью. Хоть крыша над головой есть.
Після кожного обстрілу вулиці, розказує чоловік Наталії, знаходить на подвір'ї розкидані уламки від снарядів різних розмірів. Каже, зібрав вже чимало.
За весь период.
Это то, что я здесь дома собрал. Оце русский мир.
Что-то возле забора, что-то в доме.
Це вже інша вулиця. Снаряд влучив біля гуртожитку, уламки вибили скло та посікли фасад. Опівночі, за даними прокуратури, російська армія атакувала село Дар'ївка Херсонського району. Пошкоджені будинки, є поранені, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Там більше 10 будинків постраждало, постраждала також лікарня, дитячий садочок, Четверо людей зазнали поранення в самій Дар'ївці внаслідок цього нічного обстрілу. Двоє з них були шпиталізовані, двоє надана допомога на місці.
Продовжує російська армія обстрілювати і Бериславщину з різних видів озброєння, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися Тягинська територіальна громада. Ворог вчора завдавав артилерійських ударів по населеному пункту Тягинка. Також сьогодні ворог з авіації обстріляв населений пункт Тягинка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, за останню добу без жертв.
За повідомленням Нацполіції, під артилерійським обстрілом були селище Антонівка і село Велетенське Білозерського району. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон. Любов Шарлаїмова приходить до безпечного простору для жінок і дівчат два рази на тиждень. Раніше відвідувала заняття з йоги. Сьогодні вперше прийшла на творчий майстер-клас.
Це відволікає від важких новин, від мобільного телефону, від того, що сидиш вдома і тобі страшно від усіх вибухів, і все. А сюди приходиш, якось забуваєшся, і час швидше проходить, і місяці навіть.
Адміністраторка безпечного простору Ірина Смірнова розповідає, розробили активності для відвідувачок різного віку. Маленькі дівчата можуть приходити на майстер-класи з малювання та ліплення. Для жінок і дівчат працюють гуртки з рукоділля.
У нас є йога по вівторкам і по четвергам зумба, такий більш подвижний, більш такий рухливий танець. Дівчата ходять із задоволенням два рази на тиждень. Також у нас є косметолог, яка приходить по середам і п'ятницям, проводить теж групові такі і майстер-класи по візажу, по уходу за обличчям. Вони у нас за розкладом, у нас є група, де ми постійно виставляємо розклад своєї роботи, анонсуємо, що буде на цьому тижні, і можна приходити без попереднього запису, безкоштовно абсолютно, з собою мати гарний настрій і себе коханих.
Також у просторі проводять індивідуальні та групові заходи з юридичної та психологічної підтримки. Марія Соцька працює психологинею.
До мене приходять дівчата, жінки з своїми проблемами. Дуже часто приходять люди вже похилого віку, які самі доглядають своїх стареньких батьків. Вони втрачають сили. Вони приходять для того, щоб віднайти сили, для того, щоб далі жити. Це люди, які пережили окупацію, люди, які продовжують жити у цьому місті, яке зникає.
Відвідувачки простору отримують в подарунок так звані набори гідності. Це засоби гігієни. Такі набори відправляють і по інших громадах області.
Ми спілкуємось, ну і серцю якось так, знаєте, добресенько. Якийсь такий вклад в місто, бо нам потрібна допомога, нам тяжко, нам тяжко, нам тяжко. В місті нам тяжко. Ну так, трошки допомагаємо, чим можемо.
У адміністрації простору є задум додати нові заходи та послуги для жінок і дівчат. Наразі це неможливо через брак фахівців і тренерів у місті, розповідає Ірина Смірнова. Олена Сомська, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини. Херсон. Херсонка Валентина разом з донькою відвідали концерт, що відбувся у Херсонському обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Квитки не купували, адже взяли участь у проєкті театру «Квиток херсонцю». Валентина говорить, ім'я людини, яка придбала для них квитки, не знає.
Це незнайома для мене людина, але хочу їй подякувати за те, що вона дарує можливість херсонцям відвідувати такі заходи і хоч трошки поринати в атмосферу творчості і хоч на хвилиночку, хоч на якусь годиночку, поки ти будеш на цій виставі чи концерті, відволіктись від тих подій, які відбуваються у Херсоні.
Про благодійну акцію для херсонців дізналася через соцмережі, розповідає Наталя.
Я дізналася, що благодійна діяльність, значить, профінансувала цю подію, вот, безкоштовно. В Telegram-каналі я прочитала. Приходьте, от я і прийшла. Я прийшла до своїх любимих і коханих херсонців, опять побачити їх в здравії, в благополуччі. Вот. Я всіх знаю, всю нашу херсонську трупу.
Мета проєкту – підтримати жителів Херсона, розповідає керівниця літературно-драматичної частини театру Альона Мовчан. Участь в акції взяли жителі з різних міст України та херсонці, які виїхали за кордон.
Є дві можливості. Людина може придбати квиток і надіслати своєму знайомому просто цей квиток на пошту або в соцмережах, і тоді людина приходить і показує нам квиток. От всі вони діють до 31 січня 2024 року. Або люди просто купують для херсонців квитки, надсилають на пошту театру. Ми зробили для цього спеціальну пошту, і ми бачимо, скільки квиточків у нас є і скільки людей може сьогодні прийти безкоштовно.
Херсонка Юлія Абдурашитова переїхала до Франції. Для своїх земляків жінка придбала і надіслала два квитки. Говорить, планує брати участь в акції надалі.
Це мій Особистий досвід, не знаю, що треба інколи свою психіку витаскувати з того, де ти знаходишся, щоб не поїхати трошки дахом. І в тих умовах, звісно, що знаходяться зараз херсонці, думаю, що багато хто має бажання трошки відволіктися, скажімо так, від того, що від тої ситуації, від того напруження, в якому перебувають щохвилини люди в Херсоні. Ну і саме це і було таким поштовхом бажання комусь просто зробити пару годин відпочинку морального.
Можливістю відвідати вистави у рамках акції скористалися 70 херсонців, розказала Олена Мовчан. Звіт про кожну виставу можна побачити у соцмережах на сторінках театру. Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.